Як я на батуті грала.
Переїхали жити в квартиру. Вона була така маленька, невелика, але вона була пустою. В нас не було дітей. Говорячи зі своєю дружиною, ми вирішили про те, що ми станемо великою сім'єю, яка буде постійно допомагати цим дітям.
Які твої враження?
Круті. Мені подобається кімната.
Ти маєш свою окрему кімнату, так?
Ну, Софія. Мені подобається кімната там, де пуфіки зала.
Діти посміхаються, тішаться. І це є дуже символічно, що люди, які приїжджають з іншої країни в часі війни до України, вони дарують прекрасну можливість для української сім'ї мати майбутнє, тому що діти – це наше майбутнє.